Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні зранку спілкуюся із нашими дівчатами, які працюють на харчоблоках, які харчують нашу дітвору у пришкільних таборах. Ну, і ви ж по тарілки здорового харчування харчуєте.
Звичайно.
Бачите.
М'ясо за, ну, теж ми сьогодні готуємо, то там запіканку, все ми виготовляємо пароконвектомату, все воно без олії такого.
Угу. Тут. Угу. Так, ага.
Це теж новенький, він ще поки не.
Ага. Оцей.
Так, так, ну він ще поки.
Ну це хороший. Що випікаєте тебе хліб?
Пшенична мука на дрожжах, на борошно.
Пшенична мука, на дрожжах. А хто у вас відповідає за цю роботу? Ви, ага.
За, за стільки років, звичайно.
Можна попробувати? Мені таку, да. О.
Кременчуг їздила, то там теж така ж була машинка, то там вони показували, як воно пеклося, як воно готується. Вона навіть сама себе миє.
Величезна подяка за харчування наших дітей.